Згідно зі статистикою, більше одного мільйона українців живуть з історією раку. Скажімо, це як населення міста Одеса. Щороку в Україні діагностують біля ста сорока тисяч нових випадків онкологічних захворювань. Це як населення містечка Керч. Приблизно сорок відсотків людей визначають хворобу на третій-четвертій стадії. Орієнтовно шістдесят одна тисяча пацієнтів помирають щороку. Майже двадцять сім відсотків людей помирають від раку у перший рік встановлення діагнозу. З початком ковід дев'ятнадцять рівень діагностованих знизився. За дві тисячі двадцять перший рік було виявлено сто дев'ять тисяч випадків захворювань. Але це не тому, що захворюваність на рак знизилась, а через те, що люди ще рідше проходять обстеження. І як наслідок нас чекає спалах захворюваності на рак на пізніх стадіях. Але над тим, аби подолати різні види раку, щодня працюють десятки тисяч науковців та медиків з усього світу. Національна стратегія контролю онкозахворювань має на меті зменшити тягар захворюваності та покращити якість життя онкопацієнтів в Україні. Вона включає профілактику раку, раннє виявлення та діагностику, лікування та паліативну допомогу. Але головним у центрі системи надання онкологічної допомоги має бути пацієнт. Є види раку, яким можна запобігти шляхом вакцинації, а також зменшити ймовірність захворіти, змінивши свій спосіб життя. Багато видів раку можна вилікувати, маючи якісні та ефективні діагностику та лікування. Своєчасна фізична, психологічна та соціальна реабілітація впливають на якість життя пацієнтів. Важливо, щоб кожна людина отримувала рівний доступ до лікування, незважаючи на місце проживання та рівень доходу. Тож проблема онкологічних захворювань – це процес складного комплексу соціально-економічних, медичних, психологічних і морально-етичних проблем, що виводить цю хворобу за рамки медичної. Ми говоримо не тільки про доступ до лікування, а й про його результативність та ефективність. Об'єднавши зусилля, ми прагнемо створити силу, яка активізує всі зацікавлені сторони задля розв'язання проблем раку в Україні.